Друзі, всім привіт! Зібрав вам багато новин. У цьому випуску про C S G O і Source два до відвертого інтерв'ю dev1ce. Поїхали! Почнемо з m0nesy. m0nesy рахує, що скоро стане топ один H L T V. Його цитата. Я роблю все, що в моїх силах, щоб стати кращим. Можливо, одного разу я стану найкращим гравцем у світі. Чому би й ні? Так, мабуть, я зможу зробити це. Я поки не думаю про звання топ один по підсумкам дві тисячі двадцять третього року. Подивимось наприкінці року, зароблю я цю нагороду чи ні. Думаю, я здатний на це. Взагалі кожен може стати кращим. Просто потрібно активізуватись і більше працювати. Якщо я працюю більше, то зможу стати найкращим. І от, для прикладу, Миколка dev1ce у юному таланті не сумнівається. Він дав велике інтерв'ю для H L T V, його цитата про m0nesy. Думаю, m0nesy стане одним із найбільших гравців у C S G O. Його механічний скіл до абсурду гарний, його навички відточені навіть краще, ніж у s1mple, у якого більше моментів спалахів, коли він виконує неймовірні речі. У m0nesy теж є такі епізоди, але вони відрізняються через те, як він рухає мишкою. Це виглядає дуже технічно, через чутливість та інші фактори. Мені здається, у m0nesy чутливість встановлена на рівні двійки, а у s1mple приблизно три нуль дев'ять, тому у стрільбі s1mple є якась шорсткість, а фліки m0nesy дуже чисті та швидкі, як у Ксантареса. Тож для мене m0nesy той, хто може вирости у топ один гравця, розповів датський гравець у підкасті H L T V. Далі NiKo висказався про m0nesy. Спочатку він похвалив розум снайпера за гру, заявивши, що на практиці він дуже добрий, але на Фейсіт, коли він говорить російською, він міг би бути лідером у грі. Те, як він говорить і розуміє гру, просто божевільне. Потім NiKo звернувся до темпів роботи m0nesy, сказавши: «Я думаю, що ми закінчили гру вчора, а потім він грав у Фейсіт до п'ятої ранку або щось таке. Це божевілля, я б хотів стільки грати в КС, я просто не можу». Ну і на кінець, по новинам, я залишив саме цікаве. В останні дні всі заговорили про Source два, і схоже не просто так. Спочатку розробники змінили шапку профіля у Твіттері на логотип нової торгової марки. Далі більше. У нових драйверах Nvidia появилась підтримка якихось C S G O два точка екзе і C S два точка екзе, плюс активізувалися всі інсайдери цієї теми. І всі говорять, що скоріше за всього Source два дуже і дуже близько. Що ви думаєте про цю тему, залишайте коментарі. А на цьому все. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд, не забувайте про підтримку, я надовго не прощаюсь, скоро побачимось.